Він по вісім годин сидів у приймальні у Путіна у Сочі, і той його не допускав до себе. До того, що вони впивалися до чортиків, особливо Лукашенка. Я вже не кажу про те, що за ці роки вам в Білорусі ті, хто спілкується близько, хто був там в обслузі у нього, вам скаже, що декілька разів його з петлі витягували, тому що він абсолютно психічно неврівноважена людина. І те, що ви бачите, іноді, чи ми бачимо на екрані, це лише, ну, маленькі протуберанці цього о, психопата, який дорвався до влади. Звідси можна сказати про те, що е, насправді силова структура керована із Кремля, та і треба розуміти, що якби не Кремль, то ніхто б не утримував його там е, президентом, бо люди за нього не голосують уже давно. А починаючи з дві тисячі десятого року, ну,